Євангеліє Матвія відкриємо 26 розділ, прочитаємо 27, 28 вірші. Євангеліє Матвія, 26 розділ, 27, 28 вірші. Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Події на таємній вечері. Христос каже: «Пийте з неї всі». Знайома дуже тема. Ісус Христос був у горниці, попередньо Він послав учнів своїх, щоб вони знайшли цю горницю, приготували, і Він розділив з ними хліб та вино. Дуже цікава деталь, друзі мої, що ніхто по сьогодні не знає місце тієї горниці, де вона була, де саме востаннє Ісус Христос започатковує заповідь нову. Ми все згадуємо, що пов'язано із стражданнями нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І цей заповіт новий. В нього нові правила. Учні відразу пригадали Старий Завіт. Вони всі знали про цей завіт. Завіт – це взагалі відносини Бога з людьми. Завіт – це форма цих стосунків, форма стосунків людини із Господом. І з тих пір, коли з'явилася людина, зародився завіт Господа з людиною. Бог вибудовував стосунки. Спочатку це був один заповіт, потім був інший і так далі. І ми бачимо, що Христос каже: «Я даю новий завіт, бо це кров моя нового завіту». Це святковий завіт, це особливий завіт, це особливий підхід до цього заповіту. І тут ми розуміємо, що це незвичайна угода, як домовляється одна сторона з іншою стороною, де чітко проходять партнерські відносини, домовленість іде. Ти виконаєш те, я виконаю те. Ти виконаєш інше, я виконаю інше. В разі невиконання ти виплатиш мені те, я виплачу тобі інше. А заповіт тут новий, він має іншу особливість. По-перше, він має одну з основних особливостей, на що я звертаю увагу, він дієвий по смерті заповідника.
І тут, друзі мої, друга важливість для мене полягає в тому, що цей завіт, цей заповіт не можна перемінити, не можна порушити умови його виконання. І ми бачимо, у звичній угоді можна все передбачити, можна чітко уписати різні обставини, можна торгуватися, можна виторговувати, можна домовлятися. Але тут ми бачимо, що у Господа інший підхід. І коли ми ведемо розмову за заповіт Бога із людиною, ми саме про це говоримо. Тобто ми розуміємо, що умови декларує Господь. Від нас мало що залежить. Бог каже: "Я даю вам новий заповіт". Тобто заповіт, на який ви мусите погодитись. Згадайте заповіт Бога із Ноєм. Бог сказав йому, що я більше ніколи не буду знищувати цей світ водою. В знак цього Бог послав чітко веселку, і це був заповіт Бога. Згадайте заповіт, який Бог склав з Авраамом. Він йому сказав: "Вийди звідси, я дам тобі іншу землю, я тебе розмножу, у тебе буде багато дітей, як зірки небесні, таке буде твоє потомство". І ми бачимо, що Бог ні з ким не радиться, Бог нікого не запитує, Бог складає заповіт. І ті, хто був дотичний до цього заповіту, ніхто нічого не міг змінити. Так само і новий заповіт. Ісус Христос каже свої умови. І Він каже, що Він дає цей новий заповіт. І каже: "І я даю вам цей заповіт". І ми, коли говоримо про цей заповіт, ми розуміємо, що тут іде мова про вічне життя. Це подарунок, який саме включається в цей заповіт. Даруючи заповіт, ми приймаємо вічне життя, яке прописане Господом, яке Він дає. Це не те, що ми заробили. Це не те, що ми вибороли, це не те, що ми витребували, це не те, що ми виторгували, а це сугубо милість від Господа, це благодать, яку ми отримали від Господа, це те спасіння. І у Бога є прості умови. Він чітко про їх каже в своєму слові, що перш ніж прийняти ці умови, ми повинні розкаятися, ми повинні прийняти святе водне хрещення, ми повинні увійти в церкву, і ми повинні потім саме приймати участь у вечері Господній. Такі умови заповіту, вони чітко прописані в Слові Божому. І Саме оця заповідь, яку ми сьогодні будемо згадувати, вона вказує, що ми увійшли в цей заповіт, що ми підписали, що ми прийняли умови від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Святе водне хрещення саме і проголошує, що ми погоджуємось із умовами Господа, з Його умовами. І апостол Петро в своєму післанні пише в 3 розділі, він каже, що це не є омиття людської нечистоти. А він каже, що це є обіцянка Богові служить у добрій совісті. Тобто є згода наша і є Господь, яку ми обіцяємо, перед яким ми стоїмо, є Господь, який проявив до нас милість, є Господь, який достукався до нас, і Він установлює цей порядок. І ми погоджуємося із цим порядком і приймаємо від Нього ці умови. У кожного разу, друзі мої, коли ми приймаємо участь у вечері Господній, ми черговий раз підтверджуємо: так, Христос, ми згідні з умовами, ми приймаємо їх. Ми оновлюємо в своєму розумі, в своїй пам'яті ті події, які відбулися з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. І тут цікава процедура щодо цього заповіду. Це не просто якийсь паперовий носій, це не просто якась аркуш паперу А4 чи інший, а це заповіт, який ми приймаємо і який пов'язаний із кров'ю Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тут ми бачимо, що існує пролиття крові. Щоб цей заповіт діяв, потрібно було, щоб кров ця пролилася. Потрібно, щоб ця кров вилилася. Потрібно, щоб дії вступив цей закон. І я всякий раз, коли думаю про цей новий заповіт, мені хотілося б нагадати вам про старий завіт, який Бог заключив своїм народом. Відкрийте книгу «Вихід», 24 розділ, я вам прочитаю декілька віршів з 3 вірша і нижче. Мойсей повернувся і переказав народові всі Господні слова і всі його настанови. Вислухавши, весь народ одностайно промовив: «Усе, про що говорив Господь, ми виконаємо». І далі 6-й вірш, 24 Виходу. І далі Мойсей узяв половину крові і налив у посудину, а другу половину крові вилив на жертовник. Після цього він узяв книгу заповіту і уголос прочитав народу. Вони ж відповіли: «Все, що сказав Господь, виконаємо і будемо слухняні». Тоді Мойсей взяв кров, покропив людей і сказав: «Це кров заповіту, який Господь уклав з вами згідно з усіма цими словами». Все зробимо, перша частина. Бог, який чітко прописує завіт, Чітко прописує свої умови і до того ж звертається через Мойсея до людей, до народу свого, якого він вибрав, і люди, чуючи, каже, все зробимо. Це перша частина, на яку я звертаю увагу, що сказав Господь, усе зробимо. Ми повинні зробити усе, що сказав Господь. А заповіді його не тяжкі. Всякий, хто хоче йти зі мною, як написано, нехай зречеться себе, потім візьме хреста свого і йде слідом за мною. А нам не хочеться. Нам не хочеться себе зрікатися. Нам не хочеться того залишати, що в нас було. Ми хочемо так йти за Господом. І багато сьогодні людей кажуть, я не вбив, не вкрав, я не гірший інших людей, мені нема чого так. Я йду, я молюсь, я читаю іноді, іноді піду в церкву. Ні, ну не так, друзі мої. Єврейський народ, люди, які почули, що передав їм Мойсей, каже, усе зробимо. І оце все зробимо, воно саме походить від того, що все те, що написано в його слові. Ми читаємо, Мойсей бере кров, кропить, перед цим він заколює корову чи теля, він розділяє цю кров на дві частини, на дві чаші, одна для Господа, інша для людей. І що це? Кров вказує на ціну заповіту. Кров вказує на те, що тут присутня смерть, що тут є присутня провина людини, і саме береться ця кров, якою окроплюється, і людина розуміє, що вона має справу з Господом. Я завинив, я завинила, і немає прощення без пролиття крові. І тут ми, друзі, далі думаємо, якщо в євреїв була такий підхід, якщо у євреїв був такий заповіт, де вони мусили його виконати через жертвоприношення, то сьогодні подумаємо про те, скільки коштує одна крапля крові нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це ціна саме вас, вашої провини, моєї провини і всіх людей, які наповнюють нашу землю. Він платить цю неймовірну високу ціну для того, щоб скласти заповіт із нами, для того, щоб ми погодились на ці умови. І він платить цю ціну. Навіщо так багато? Ми задаємо питання таке. Така ціна. Ціна людини, це взагалі життя людини. 30 срібняків. Так Юда оцінив Ісуса Христа. Він взяв, домовився перед цим із первосвящениками, що він видасть його.
І оцінив життя Сина Божого 30 срібняків. Друзі мої, і сьогодні ми не вище цього. Ми сьогодні аналогічно можемо оцінювати по-різному духовні цінності, можемо оцінювати фізичні цінності. Людина не розуміє того, як Господь викупив її великою ціною. Викупить раба, раба гріха, ціною власної крові. Це може тільки Господь. Це тільки Він може закрити очі на беззаконня. Це тільки Він може не згадати людини. Це тільки Він може запропонувати свою безмежну любов і складати цей заповіт із рабом гріха. Він нам готує новий рівень відносин. Він нам готує нове місце відносин, нове місце проживання. Ми стаємо Його дітьми через заповіт, який Він складає з нами, через пролиття Його святої крові. І цей заповіт оплачений кров'ю Його. І це милість, яку ми отримуємо від Господа. Але варто сказати і за відповідальність кожного із нас у цьому заповіті. І тоді ми розуміємо, що зарізалася корова, чи бик зарізався, приносилося в жертву. І тоді розумілося, що це була покарана тварина безневинна. Сьогодні люди по-різному відносяться до жертви нашого Господа Ісуса Христа. Люди розуміють, що є різні рівні обіцянки будь-якої угоди, договору. Є відповідальність така невелика, а є дуже суттєва відповідальність. І сьогодні людина, порівнюючи це із домовленостями, з угодами, з договорами, думає, що вона може вирішити якісь питання грошима, можна якось компенсувати невиконання, друзі. Але з Богом порушення Його завіту карається смертю, карається загибелю, карається вічністю. Бог дає багато і багато питає. Бог обов'язково запитає. І якщо людина не цінує того, що зробив Господь, кара, неминуча кара, смерть, інакше не може бути, просто і не буде. І до цього заповіту кожен із нас повинен ставитися дуже серйозно. У нас велика відповідальність. З Богом жарти недобрі, погані, неможливо. З Богом не можна так собі грати в котика, мишки. Сьогодні склав заповіт, завтра розірвав, сьогодні пообіцяв, завтра порушив, сьогодні виконав, узавтра не виконав.
Друзі мої, тут стоїть на питанні кров завіту. Це те, чим ми можемо очиститися. Це те, через що ми підходимо до маєсту величі. Це не тільки відповідальність, але ми розуміємо, що і кара настає через те, що ми ігноримо кров нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Кров нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа дає можливість нам стати кращим, дає можливість стати іншим. І апостол Петро, ой, я вибачаюсь, Іван, переді мною було сказано, що він указує, що Бог є світло. І він там каже, що якщо ми ходимо у світлі, подібно як Він у світлі, і маємо спільність один з одним, то кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Якщо ходимо у світлі, тобто ми ходимо з Ним, ми спілкуємося з Ним, ми бачимо Його, ми дотичні до Його, ми розмовляємо з Ним, ми є у спільності з Ним. Ходить у світлі, що це? Це, друзі мої, це стосується сьогодні вас, віруючих. Це стосується мене. Ходить у світлі, ходить з відкритими очима, ходить у свідомості повній, розуміючи, що Бог усе бачить, Бог усе знає і Бог керує всім. І Бог присутній сьогодні, друзі мої, у церкві своїй, яку Він створив. Він каже: "Я створю церкву, і ворота пекельні її не здолають". І тут ми бачимо, що Він присутній у цій своїй церкві. Він тут світить, тут немає перешкод. Він тут чує, Він тут бачить, Він тут нас оживляє, врозумляє, наставляє. В темній кімнаті ми спіткаємось, ми зачіплюємось, ми не орієнтуємось, ми не бачимо, ми не розуміємо. Але коли світло є, ми все бачимо, ми орієнтуємося, ми розуміємо, ми маємо можливість прийняти вільне рішення, друзі. І в духовному сенсі, друзі мої, ми розуміємо, що темнота – це нерозуміння Слова Божого, нерозуміння, незнання волі Його. І людина, куди вона йде? Вона, не бачачи Господа, вона йде від Господа, вона йде в сторону диявольську. Але Бог відкриває очі, указує шлях, і тоді все бачить людина, тоді вона все оцінює. В темряві люди цим не користуються, чим вони користуються при світлі. І тут апостол каже, що якщо ходимо у світлі, кров Ісуса Христа очищає нас від усякого Гріха. Тобто відносини один з одним, якщо маємо спільність один з одним. Тобто ми бачимо, що коли ми у світлі ходимо, в нас відносини один з одним, вони прозорі, вони чисті, вони наповнені любов'ю. І ще один момент. Кров очищає, друзі. Питання сьогодні до нас, і ми, люди ж розумні, можемо трошки посперечатися, як кров очищає. Ми розуміємо, що кров попадає на одяг, її тяжко видалить, залишається пляма. Ми розуміємо, що кров'ю можна забруднити багато речей. Як вона кров може очистити? Да, мертва кров забруднює. А жива кров, яка знаходиться в організмі, вона очищає, вона оздоровлює, вона розносить кисень, вона викидає мертві клітини, вона живить ваш розум, вона вами рухає, вона циркулює у вашому тілі. І рух крові повинен бути у нашому духовному організмі. І Дух Святий в духовному сенсі саме так і діє. Вона очищає, коли ми в церкві, коли ми в його організмі, коли ми в живій церкві, коли ми самі приймаємо участь, коли ми виконали всі обіцянку перед Господом, коли ми долучилися до Його церкви, оця кров, оцей Дух Святий, Він очищає, коли ми приймаємо участь у Його святій вечері. І ось коли ця церква жива, вона циркулює сила Духа Святого у кожного із нас. І це означає, друзі мої, якщо ви долучилися до церкви Ісуса Христа, ви викуплені. Ця церква, вона вас оживляє. Участя в цій вечері Господній збагачує вас, насищає вас, дає вам сили, воно вас оздоровлює. Усе те, що вам заважало, воно прибирає. А якщо ви вилучені з церкви, якщо ви вийшли з церкви, якщо ви порушили волю Господню і вас вивели з церкви, вона не очищає, вона не оздоровлює. Ця кров мертва, ця кров забруднює вас. І ми під час свого життя, друзі мої, забруднюємось, живучи на цій землі. І забруднюємось часто, і часто стає заплямований наш одяг, і ми бачимо, що ця кров часто розливається, і ми багато чого робимо не так, думаємо не так. Нам необхідно це очищення. І коли, друзі мої, Господь торкається, ми приходимо до Нього, ми чуємо ці слова всякий раз. Коли ви будете їсти цей хліб і пити цю чашу, ви смерть Господню звіщаєте, випробовуєте себе. Ми каємось, ми очищаємось, ми просимо, щоб Господь через Дух Святий очистив нас. І Друзі мої, ми розуміємо, що ми можемо втратити, що це спасіння, яке Господь дає для нас, ці умови угоди цієї, ми не виконуємо, ми втрачаємо спасіння, ми втрачаємо силу, ми хворіємо. Ви подивіться, як Господь чітко врозумляє нас через своє Слово, розмовляючи з учнями. Вони розуміли, що їм складно в світі цьому. Вони розуміли, що вони постійно можуть забруднитися. Але ви дивіться, як Христос каже: ви чисті всі. Вам і чистому потрібно лише ноги обмить. Тобто забруднюється те, чим ми дотичні до цього світу. Ми діти Його, які пізнали Його, ми маємо вплив, ми маємо дотичність до світу цього. Ми можемо щось подумати, ми можемо щось сказати, ми можемо щось зробити. Друзі мої, і Христос каже, що нам потрібно омитому ноги потрібно обмити. Тобто ми повинні розкаятися і бути чисті, і омивання це проходить через кров нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ця кров, вона жива, вона діяльна, вона здатна нас очистити і нагадати нам про наш духовний стан. І так, друзі мої, ми сьогодні бачимо, що кров Ісуса очищає нас, що кров Ісуса Христа харчує нас, що кров Ісуса Христа оздоровлює нас. Кров Ісуса Христа, друзі мої, не втрачає своєї сили. Вона здатна і сьогодні нагодувати і очистити. Саме це відбувається, друзі мої, коли ми приймаємо участь у вечері Господній. Саме це для нас свято, коли ми в черговий раз роздумуємо про смерть нашого Господа Ісуса Христа. Ми думаємо, що ми грішні, ми раби гріха були. І Христос пролив якусь частину крові заради вас, заради мене, що ми мали вічне життя. І це виходить, що ми сьогодні навіть і не знали, навіть і не просили це, ми не заслужили цього, ми не виторговували цього, але Бог проявив до нас милість. Бог сказав нам, як нам скористуватися цією практикою. І ми бачимо, що перші апостоли, вони взагалі утворили документ, не пригадаю, як він називався, і якщо хтось не відчуває себе святим, якщо хтось має гріх, який він не сповідав Господу, він не має права участвувати у вечері Господній. Але якщо він розкаявся, якщо він сповідав Господу, якщо він залишив його, він має право участвувати у вечері Господній. Друзі мої, саме для цього ми читаємо умови цього заповіту. І ось нам хочеться сьогодні, щоб ми отримали це спасіння, отримали вічне життя. Хочеться так, як народ єврейський, сказати: усе, що ти сказав, Господи, виконаємо.
Але виходить, що не завжди можемо виконати. І виходить так, що людина думає, а, раз така складність, така перевірка складна, я можу помилитися, я краще не буду приймати участь в вечері Господній. І так стається. І людина йде по простішому шляху. Але, друзі мої, це подібне до людини, яка хвора, їй приписали пігулки, а вона каже, я не буду їх пити. Гіркі вони, вони мені не смакують, вони мені не потрібні, не буду я пити, я їх викину. Друзі мої, і Бог сьогодні дає нам ці правила і дає нам життя, і каже, всякий раз, коли ми приходимо, ми випробовуємо себе і потім їмо і з чаші п'є. І багато хто не кається сьогодні, багато хто творить духовне самогубство, воно так відбувається. Один гріх вони чинять інший гріх, і потім утворюється цепь гріхів. І ми помічаємо, що людина, коли вона не контролює себе, коли вона не слідкує за своїми відносинами з Господом, коли попередні її кроки не навчили її, стається інше, стається непоправне, стається те, що вона шукала, воно до нього прийшло, вона обирала його, обрала його. Це так само, як Юда. Христос йому сказав, і учням, він в останню розмову каже, один із вас видасть мене. Вони всі кажуть, чи не я? І Юда каже, чи не я? Ти сказав. Але коли ти, Юда, почув підтвердження, що ти вже домовився із первосвященниками, то як ти думав, ти візьмеш гроші, а Христа на Гаваї повезуть? Як ти думав, що ти візьмеш гроші, їх будеш тратити, а Христос буде в санаторію, десь там буде нех дуть на нього, він буде відпочивати? Ти добре знав, що ти робиш. Ти свідомо розумів, що ти сьогодні робиш, да, виконується Слово Боже, горе людини, через кого приходить ця спокуса. Але їй потрібно, але горе тій людині, через кого вона йде. І тут ми бачимо, друзі мої, Бог сьогодні говорить до нас про умови заповіту. Бог сьогодні каже, щоб нам бути з ним, ми повинні рухатися з ним, ми повинні бути у світлі, ми повинні радитися з ним, ми не повинні його залишати. Це не так, як учні залишили Христа коло берега, самі сіли в човен і поплили в інший бік. І тут вітер, хвилі, і вони кричать, вони дивляться, що вони зараз коли дивляться, іде Христос їм назустріч. Вони думають, чи це справді, чи це не справді. Дивиться, Христос іде по воді. Петро каже, наляканий, Господи, дозволь мені, я піду за тобою. Він каже, йди, йде. Спочатку йде, але потім дивиться, хвиля ж то йде, Дума, зараз накриє і все. І не знайдуть мене тут. І кричить: "Господи, тону". Він каже: "Маловірний, навіщо ти засумнівався?" Друзі? Я це кажу до того, що робить віддалення від нашого Господа. І це сьогодні гіркі правила, які сьогодні указують нам на те, що ми повинні бути з Христом. Якщо ходимо у світлі і маємо спільність один з одним, друзі мої, це умови заповіту, це умови договору. Ви не думайте, що ви перехитрите диявола. Ви скажете, у вас робота. Та, звісно, що робота. А чого ж не так? Певно, що робота. Та він вам знайде скільки робіт, що ви їх ніколи не переробите, друзі. Но питання в іншому. Ми повинні розуміти, що для Господа важливе наше ставлення і чому ми даємо пріоритети. Я нікого не звинувачую, друзі мої. Але Бог сьогодні говорить до мене і до вас через своє слово, кому ми служимо. Бог створив такі умови, вас не запитував. Бог створив пункти угоди цього, ви погодились з цим, ви прийняли святе водне хрещення, ви повинні йому служити. Такі правила сьогодні. Я даю вам новий заповіт, друзі мої. Хай Господь допоможе, щоб цей заповіт був у наших серцях, щоб цей заповіт ми не порушували, щоб цей завіт ми виконали. Дуже велика ціна заплачена за те, щоб ми були із нашим Господом, за те, щоб ми розділили з Ним спадщину, за те, щоб ми мали вічне життя, кров нового заповіту. Слава йому за це. Будемо молитися. Амінь.